Всім привіт! Сьогодні разом з вами програма «Шалені ручки» та їх ведучі Влад та Карина.
Шалені ручки!
Сьогодні ми разом з вами відправимося у Гаррі Поттер, у Хогвартс, друзі.
Я якраз учора додивилася Гаррі Поттера, а ще я дивилась, як він знімається.
А я прям як чуть. І тому ти можеш пригадати, що Гаррі Поттер протягом всього зйомочного процесу загубив та позламав
180 паличок.
Ось-ось. І тому я хочу навчити тебе робити саме цю чарівну паличку. Я думаю, тобі сподобається.
Для цього нам знадобиться паличка від суші, термоклей, фарби та...
Та ваші шалені ручки, друзі. Ну що, ми приступимо до нашої роботи. Та я хочу нагадати, друзі, якщо ви будете робити цю паличку самі, то обов'язково під наглядом дорослих, тому що термоклей, він гарячий, щоб ви не попекли свої шалені ручки, друзі. Тому я тобі буду допомагати, Каринонька.
Добре.
Нам потрібно взяти нашу паличку для суші. Тримай її, будь ласка.
Угу.
Та дуже обережно її потрібно почати ось так обертати та додавати на неї клей. Ось ми додали шматочок клею невеличкий. Ось так. І починаємо обертати. Обертаємо, обертаємо, і ми повинні зараз зробити так зваємо...
Звану.
Та ми повинні з вами зробити таку звану ручку для чарівної палички, такий тримач. І тут вона повинна бути така трішки більше за розміром. Ось так.
А ти знаєш, яке закляття приміняла Герміона, щоб відкрити двері?
Ні, я не знаю, тому що я насамперед, друзі, не дуже люблю дивитися Гаррі Поттера. Не знаю, він мені щось не подобається.
Еламоре, це щоб відкрити двері.
Еламоре?
Так.
А як правильно, Алахамора чи Авада Кедавра?
Еламоре.
Друзі, ось так у нас починає виходити. У нас становиться все більше і більше. Зараз вона має вигляд не дуже гарний, але зовсім скоро вона буде мати вигляд справжньої чарівної палички.
А знаєте, яке закляття треба, щоб підняти перо?
Я, на жаль, не знаю. Карина, будь ласка, ось так потримай.
А ти здогадайся. Яке закляття? Я забула його названня.
Карина, знаєш, що я тебе хотів запитати? Ось я, наприклад, не дуже сильно люблю Гаррі Поттера, але мені ось цікаво, наприклад, що там, хто там найголовніший герой в Гаррі Поттері?
Що? <laughs> Найголовніший герой – це Герміона, Рон та сам Гаррі.
Ой, а знаєш, я ще знаю, що у них там є декілька класів.
Так, там є Гриффіндор, є Пуффіндуй, є Слизерин та є Когтевран.
Ой, це дуже цікаво. А знаєш, що я в тебе ще хотів запитати? А ось в якій кафедрі ти б хотіла б опинитися?
Не знаю, щось між Слізерином або Гриффіндор.
А якщо взяти... А як попасти туди, ось, наприклад, в Слізерін чи в Гриффіндор?
А тебе там шляпа повинна розподілити. Ти сідаєш на стул, там є говоряща шляпа. На тебе її надягають, і вона каже, наприклад, Гриффіндор.
Я зараз візьму чарівну паличку та начарую тобі цю чарівну шляпу.
Так там спочатку треба письмо получити у Хогвартс.
А ми зараз не отримаємо листа.
А ви знали, що означає ось цей ось знак? Знаєш, Влад?
Ні.
А це дари смерті. Хто дивився Гаррі Поттера, той зрозуміє. А ось така паличка у нас вийшла, наш клей вже підсох. І зараз ми приступаємо до наступного етапу. А це розфарбувати нашу паличку.
У нас є ось така краска. Будь ласка, покажи.
Фарба.
Фарба, дякую.
Ось така фарба – це акрилова фарба. Її з водою розмішувати не треба.
І зараз нам потрібно пофарбувати нашу чарівну паличку. Будь ласка, Карина.
Угу.
Тільки пам'ятай, дуже обережно, щоб не замазати себе та мене цією фарбою. А я доки що візьму цю чарівну паличку і зроблю так, щоб вона скоріше пофарбувалася.
Треба.
1, 2, 3.
Поглянь, як я тобі начарував таку чарівну паличку, яка вона гарна, ти її так швиденько пофарбувала. Яка гарнесенька.
Дякую.
Давай покажемо нашим друзям, яка у нас паличка вийшла. Друзі, і саме ось така чарівна паличка може вийти і у вас. Дуже просто, дуже легко.
Та дуже швидко.
Тому ми хочемо нагадати, щоб ви не забували ставити вподобайки, ставили дзвіночки, щоб не пропустити наш наступний випуск програми «Шалені ручки».
Лайки та не забувайте підписуватись.
А я, друзі, вам хочу сказати не до побачення, а до нових зустрічей. Па-па-па-па!
Па-па!